Добрий день, мої маленькі читачі, а зараз слухачі. Я Юрій Бедрик, це моя книжка, яка називається «Снюсь-нюсь-нюсь», яку видав Фонтан Казок. І найдовший вірш із неї «Черепашачий садочок». Черепаха сина й дочок виряджала в дитсадочок. Нумо, дітки, тупу-тупу у молодшу нашу групу. Та допоки черепашки, бідолашки, горопашки з молоком поїли кашки, мало не розбивши чашки, та поплакали: це ж гречка, хай цю гречку їсть овечка. А не гречка, значить ячка, хай цю ячку їсть конячка. Доки сумно черепашки втерли мордочки від кашки, доки в двері проштовхнулись і неквапно повернулись, бо на кожній задній лапці хатні виявили капці, доки влізли в чобітки правий лівий навпаки, доки тужно та печально перевзулися нормально і, розплакавшись без міри, вдруге вийшли із квартири і, здригаючись від сліз, східцями сповзли униз, доки виповзли з під'їзду і на втіху всьому місту до садочка доповзли, зовсім трохи підросли. І завідувач садка, свинка мовила морська, дітлашні такій уредній, місце в групі у середній. Черепаха сина й дочок виряджала в дитсадочок. Нумо, дітки, тупу-тупу у середню нашу групу. Та допоки черепашки, бідолашки, горопашки вбрали пряжки та підтяжки, відбрикалися від кашки, і допоки сестри з братом попищали над салатом, покричали, що шпинат не для черепашенят, доки потусали віник, що у дверях раптом виник, доки в двері проштовхнулись і, як завше, повернулись, бо забули шоколадку, жуйку, ляльку та рогатку, ще й квиток на пароплав, що колись їх покатав, доки всі оті пожитки порозшукували дітки і, радіючи без міри, вийшли знову із квартири. І, регочучи до сліз, східцями сповзли униз, доки виповзли з під'їзду і на втіху всьому місту до садочка доповзли, то ще дужче підросли. І завідувач садка, свинка мовила морська, в групу старшу переводжу. Зрозуміли? Не в молодшу. Черепаха сина й дочок виряджала в дитсадочок. Нумо, дітки, тупу-тупу в нашу любу старшу групу. Та допоки черепашки, бідолашки, горопашки вийняли з шухляди шашки і поскладали з них ромашки, доки витягли панчішки і поприв'язували трішки їх до труб та батарей та до ручечки дверей, доки знову черепашки виступили проти кашки, бо вона така сяка, в ній бракує огірка, сливки, тюльки та креветки, доки з вереском шкарпетки натягли на чобітки, а потому навпаки, доки випхались у двері, слід лишивши на шпалері, Доки вилізли на сходи, неймовірно, що без шкоди, доки повні гніву й сліз потрюхикали униз, доки виповзли з під'їзду і на втіху всьому місту до садочка доповзли, остаточно підросли. І завідувач садка, свинка мовила морська: "Чи ви чули, вихованці, перший дзвоник нині вранці?" Так дитинство проліта, настають шкільні літа.